Всім доброго ранку. У нас робота призупинилася. То неділя, то свято, та й не було як робити. Сьогодні поки попоралися, ой, поки понакошували, бо буде пекти днем, то подзвонили, що привезуть зерно на пай. Знов чекаємо. Та й знов робота поки стоїть. Так, нас запитували розміри хлівчика. Ця стіна три п'ятдесят, а ця стіна чотири двадцять. Маленький хлівчик такий, щоб був тепленький. Для коровки тільки і телятки. Зробили таку перегородочку для коровки і половинку таку для телятки. І маленький, маленький такий коридорчик, щоб заходити до жолоба було. І такий жолоб. Така маленька кліточка для телятки. Воно трошечки постоїть там недільку, дві, чи скільки там, і тоді візьметься на цепочок, і буде все добре. Тут постелиться резину. Резина для коровки є. Заберемо тут з хліва, а теляткові ще треба заказувати. Резина не слизька, вона з такими пупиришками. Корова не слизькається на ній. Ну і тут такий стьок стікати буде. І це так зроблено. Ще лишиться нам покрасити стелю, побілити. Ну, то вже не проблема. Вату купити, стелю застелити і обмурувати фронтончики і оббити спереду. І буде тоді все. Ну, коли воно буде, не знаємо, як <clears throat> завжди щось має перебити. Поки ці дні щось зробиш, там знов свято, а там знов неділя. Та й оце тобі так.
Так, пінопластом утеплили віконечко, де буде гній викидатися. І зараз це ще зашиється ось такою пресованою бумагою. Вже в нас так зроблено в тому, так, в тому хліві, то добре. Не буде звідти тягнути зимою.
Воно ж так не можна, тільки треба не залазити.
Бабуся вже стіни білує. Густеньким.
Ох, ж душу.
Ви вже кліточку показували, яка вийшла?
А?
Кліточку вже показали, яка вийшла.
Ні, а з фірткою ще не показувала.
Ось така вийшла кліточка. Теж побілиться тимчасово, поки телятко трошечки підросте, щоб можна було прив'язати. Невеличка, але тимчасово вистачить. Потім фірточка просто зніметься з завісів, ось на таких завісиках, і не буде нічого заважати. Тут буде мілці добре вже заходити, бо там їй вже вузько, вона не може розвернутися.
Так, привезли вже нам зерно. Хлопці розгружають. Яке нам добро. Там хлопці набрали, тут розгрузили і склали. Не треба шукати ні машини, ні людей.
Кажу, кальцій употребляй.
Ага.
Або шкаралупи є.
Кальцій.
Це привезли ячмінь. Нас вже розгрузили, повезли до Ярика.
Не, нема.
Нема, ціна жнива, та й ціна падає. Так, треба побілити стелю. Трохи тяжковато білити, тому що дошки драшпаті вбирає вапно сильно. Але так невеличкою щіточкою, щоб не дуже ляпало, так і білю. А Ігор робить віконечко, там, де гній викидати.
Так, стелю я побілила, не хватило мені на стіни вапна, бо доски багато вапна вбирають. А купляємо ми не гашене вапно, гасимо самі. Та я вже залила ось вапно, воно гаситься, кипить, булькає. Купляємо ми порошком в торбинках. Скільки в нас? сорок п'ять гривень два кілограми торбинка. А колись, я пам'ятаю, в дитинстві в нас на Хмельниччині возили такі в камінцях, в грудках вапно, і теж гасили вдома. Бо зараз то обої кругом поклеєні, модно. На Черкащині білили в селах тут хати глиною, а на Хмельниччині все вапном. Наскільки я знаю, у нас в селі вапном хати білені, глини не знали. А тут на Черкащині білили білою глиною. Ну, а зараз вже мода пішла обої кругом. Вже ніхто не білиться. Це хіба в хліві, в погрібі чи в курнику.
Да, я ще в погрібі не побілила, така хазяйка, вже картоплю треба копати, ще не біляно, ну не знаю, якщо сьогодні побілю хлівчику, візьмуся за погріб. Маленько булькає, пожду, воно загаситься, тоді буду вже білити. Зараз вже обід і таке вже сонце шкварить. Я пішла, перепнула теличку в холодок, сховала. Ігор робить віконечко. Ярик теж вдома чимось займається, не знаю, зерно розгрузили, получив. Це нам возили ячмінь. По, вісь... по, по, по скільки вже й забула. Тоді пшеницю, а тоді вже як змолотять кукурудзу, будуть кукурудзу. Ага, Ігор каже, то на шістсот. То на шістсот ячменю, то на шістсот пшениці і то на шістсот кукурудзи. А тоді ще буде олія і цукор. Так, вже закипіло добре. Ого, воно гаряче. Треба тікати, щоб не булькнуло. Ще в шпару. Ноги. Наташа з Стасіком зайнялися помідорами на сік.
Да, бо так не піде.
Такі вони, ну, їх є, але вони багато гнилих, порчених. Так, Наташа крише, Стасік мелить на соковижималку. То в тарілочку були, а тоді з тарілочки в каструлю, а це десь Ігор видивився, причепив пляшку відразу в каструлю. Красота.
Угу.
Так що всі зайняті, всім є робота. Стасік нам геть і обідати наварив. Правда, макарону, ну і то добре. У нас не було коли ні зварити, ні наїстися. Так, почти все. На силу я домучила. <clears throat> Як по цементі <clears throat> зле білити. Ще як перший раз. Пішло чотири кілограми вапна. Так, стіни побілили, стелю побілили, кліточку побілила.
Коровки побілили. Так, що ж в нас лишилося? Лишилося в нас покрасити оце віконечко, дверки оці. Оці красити, щоб не гнило. Тут близенько гній викидати. І двері. Оці ще треба покрасити, бо білі марки, це ж не в хаті. І що, і що, ага, і резину постелити ще коровці, і можна загонити. Це така у нас хлівчику красота. Зразу, а тоді буде всього. Ой, я сіла на п'ять минут в холодку. Дивлюся, як сусідський хлопчик, такий як Стасік наш, косить. Папа йому доручає. Хай вчиться. Вони живуть у селі, а працюють в Тальному. І діти ходять в школу. Дівчинка старша вже вчиться, а це хлопчик ходить в школу в Тальне. Вони їздять на роботу щодня. Але ж як в селі жити, хоч і батькам допомагати, і то треба вміти. Ну він молодець, він за все береться. Ярик сьогодні почав копати картоплю ранню. Ой.
Сонечко заховалося під вечір уже. Та рішили попробувати вже ранню картошку копати. О, та й дивимося, що рання картошка, то голодовки не буде, байдуже. Це копаємо зараз. Це що, Рів'єра, да? Рів'єра. О.
Така, що я в березні садила.
В березні садила?
Да.
О, це така байдуже картошка. Попадається і така ось.
Вже почала другий раз рости.
Да? А, да.
То треба вирити.
Вона зразу вибирає, зразу собі сортує. Яка піде їстівна, то вона насінньову відбирає, а це свиням на корм. Ну і в радку так густенько, густенько її.
Через радочок рию, щоб було удобно вибирати. Бо підряд воно, якщо рити, то не сильно. А так через радочок вона там вибере, тут вибере. Я тоді цей радочок ще вирию. Так, вечірком потихеньку по чотири-п'ять радочків, та і все. Нема куди спішити галопом. О, а там ще зелена стоїть, то пізня. Що там у нас за картошка?
Багато картоплі різних сортів.
Ну, далі будемо бачити, що там.
Біла роса,
Біла роса, теж ще якийсь там
розова якась там, не знаю, як її назвати.
Пікассо, да?
Нема Пікассо, я не садила.
Нема Пікассо, не садили?
А може, й садила, тільки рядок.
Садили.
Не знаю, не пам'ятаю.
Будемо бачити далі. Ну, ранньою картошкою ми задоволені. Рів'єра хороша картошка, дуже добра на пюрешку. Взагалі чітко.
А ми з цією стройкою ніяк не закінчимо. Нам треба бігом і хлібчика закінчити, і картоплю копати. Ой, роботи повно. Мої десь поїхали поратися. Так, а я вже ми підемо, мабуть, з Стасіком ролик монтувати, бо буде дуже пізно. Я вже так заморилася, що вже по всій роботі на сьогодні. Всім на добраніч і всім спокійної ночі.